Богдан Стрибулевич – студент НУВГП, навчається на технічного будівельника. Нині прийшов у щойно відкритий молодіжний центр Червоного Хреста.
Для нас, студентів, насамперед було б цікаво, тому що саме в цій світлиці будуть проводитися якісь зібрання, щось з приводу змагань. Тому що нашим студентам саме в цей час немає куди дітися.
Молодіжний центр відкрили в одному з гуртожитків університету. Тут гратимуть у настільний футбол, шахи, дивитимуться фільми, а також проводитимуть тренінги.
Можливо, це буде йога, можливо, це будуть speaking club и, можливо, якісь квізи. Але ми б хотіли їх також ознайомлювати з діяльністю нашого товариства, проводити їм навчання з першої допомоги, з мінної безпеки, психосоціальну підтримку. Ну, тобто, ми сподіваємося, що буде надалі така у нас колаборація, якась співпраця, і буде це всім корисно.
Червоний хрест на Рівненщині налічує 17 організацій. У них працює 230 людей. Займаються гуманітарною допомогою, проводять тренінги, надають медичну та психологічну підтримку.
Нова програма «Медичні мобільні бригади», яка надає послугу на віддаленіших куточках нашої області, де важко доїхати медичним працівникам. Це догляд вдома, соціальні помічники у нас доглядають, допомагають самотньо проживаючим людям літнього віку.
Це перший молодіжний центр. Відкрили його за підтримки німецького донора. У планах обласної організації зробити такі центри у всіх районах Рівненщини. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.